Привіт, Запоріжжя! Головні новини дня від п'ятої редакції. Запоріжжя обстріляли зі смерчів. Російський снаряд впав у річку в південному мікрорайоні міста. Вибуховою хвилею зірвало дахи з десятка приватних будинків. Вибило вікна, енергетики відновлювали електромережу. У багатоповерхівках через дорогу теж розбило вікна і балкони. Міська влада пообіцяла допомогти будматеріалами. Ще один снаряд у Запоріжжі встряг у тротуар. Загалом рашисти випустили шість ракет по обласному центру і передмістю. Смерчі та артилерія вгатили і по Гуляйполю. Пряме влучання в чотириповерхівку. Уламками вбило чоловіка, його дружина в лікарні. Зе Ес У ліквідувала склад боєприпасів рашистів у Нововодяному, Василівський район. У нардепа Пономарьова віджали три промислові підприємства в окупованому Бердянську. Рашисти націоналізували Агрінола, Змол та Бердянські жниварки. А самому Пономарьову шиють справу за фінансування правого сектору і батальйону «Азов». Псевдовлада Михайлівки заборонила продаж алкоголю спершу військовим, а тепер і до цивільних дісталося. Може, колаборанти думають, що так російські вояки будуть менше пиячити? Трамваї загнати в депо, тролейбуси до парку. Чи не весь електротранспорт Запоріжжя можуть замінити на автобуси та маршрутки? Над таким категоричним рішенням думає мерія та ЗОВА, аби зменшити навантаження на енергосистему. Школярів у Мелітополі обшукують перед уроками, бо раптом принесли з собою зброю. Окупанти забороняють дітям користуватися телефонами, кажуть, так хочуть перевиховати маленьких нацистів. Опалення у Запоріжжі планують увімкнути другого листопада. Перед тим комунальники мають налагодити системи опалення у підвалах будинків. Більше новин шукайте у Telegram-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.